Всім привіт! Презентую вам лот, це куртки чоловічі бренду Crivit. В цьому лоті присутні такі дві модельки, світловідбиваюча така куртка. Тут присутній захист для підборіддя. Всередині вона ось так виглядає. Є кишенька тут збоку на залізній застібці, досить глибока. Та також ось тут кишені. З таким комірцем вона йде без капюшона. Ну і ще така ось моделька. Теж є світловідбиваючі такі вставки. Ця вже моделька йде з капюшоном. Кишені ось тут, а також отут одна кишенька, як в попередній модельці. В цьому лоті присутні такі розміри, як S одна штука, розміру M 3 штуки, розміру L одна штука та розміру XL одна штука. Таких сірих курточок буде 2 штуки, такі світловідбиваючі. А ось такі другої модельки, їх буде 4 одиниці, загалом в лоті буде 6 штук, вартість 5290 гривень, а собівартість однієї такої курточки всього 882 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!